Оце іграшка Сергію Миколайовичу буде. Ну таке поламав трактора чи що?
Да. Апарат.
Закривай двері! Мухи летять. Поехали!
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми все ж таки розповімо вам, що ми зробили з цим трактором. Я знаю, всі довго чекали, бо всі знали, що він поїхав на якийсь там апгрейд невідомий. Тому в сьогоднішньому відео ми розкажемо і покажемо, що ми зробили і як ми до цього прийшли. Так, ну а передумовою було взагалі потреба вивезти наш навоз. Зараз давайте коротко веду вас в курс діла і сходимо на площу, покажу вам. В общем, друзі, як ви знаєте, ми займаємося трошки сільським господарством, тримаємо худобу, тримаємо поросяток, тримаємо бичків на м'ясо. І, відповідно, вони виділяють таке дуже цінне органічне добриво, називається гній. Я думаю, ті, хто живе в селі, знають, що це таке. І ми ж його складіруємо, складіруємо зазвичай, і восени ми зазвичай його вивозимо. Раніше це ми робили з Сергієм Миколайовичем власноруч, гній грузили на прицеп вилами, потім везли на площу автомобілем і розкидали на ходу. Отак от. Час іде вперед, інновації з'являються різні, робляться ці інновації більш доступні. Потім ми почали замовляти. Є така у нас в сусідньому селі, є чоловіка гнойрозкидач, є погрузчик, він сам приїжджав, нагружав, вивозив і розкидав. Платили ми там, по-моєму, чи 400, чи 500 гривень за прицеп. Прицепи доволі класні він нагружав, дуже непогано вийшло, працювали по цій схемі декілька років. І от в цьому році очікували, що все ж таки ми зможемо провернути цю схему, і ми планували, ось тут у нас перебите кукурузиння, ми хотіли зверху покрити його ще раз гноєм і приорати нашим плугом Лемкен. Але в цьому році не так склалося, як гадалося, просто зламався трактор цього чоловіка. Ну і так як нам хочеться бути трошки незалежними від таких ситуацій, від інших людей, ми вирішили знайти компанію, яка нам поставить на наш трактор фронтальний навантажувач. Як бачите, вон там у нас купа гною, курі ходять якраз по ньому, займаються розрихленням цього гною, розгортають. В общем, ми прямо ось тут зробили з Сергієм Миколайовичем посередині стовпчики на заборі, щоб витягалися, для того, щоб вивозити гній. Розгорожуємо швиденько. І ми можемо тепер, так як у нас є фронтальний навантажувач на нашому тракторі, далі підемо роз'яснимо, покажемо, який ми саме поставили. Тепер ми можемо просто під'їхати, нагрузити і прямо трактором ковшом вивозити ось цей гній. В подальшому, в майбутньому, ну, на цьому місці ми не зможемо дуже багато угноювати цю ділянку. Ну, раз у 3 роки, раз у 4 роки ми її угноюємо. В подальшому плануємо придбати прицеп до трактора, будемо грузити в прицеп і вивозити десь на площі на наші, складати у кагати, і потім так само трактором будемо розкидати.
Друзі, дякую всім, хто долучився до нашого прямого ефіру на YouTube каналі на моєму. Завдяки цьому прямому ефіру ми змогли зібрати понад 300 тисяч гривень, які ми планували спрямувати на придбання двох мікроавтобусів, але безпосередньо спонсор багатьох призів і також учасник нашої прямої трансляції і директор агрофірми «Маяк» Олексій Васильченко запропонував закрити збір. Тобто він закриває збір по цих двох автомобілях. На ці кошти, які ми змогли назбирати, ми додамо цим хлопцям, так як це хлопці спеціалізуються на безпілотних літальних апаратах, ми їм на ці кошти придбаємо дрони, а автомобілі забезпечить Олексій Миколайович. Я думаю, дуже гарна така і радісна пропозиція. Ми дуже вдячні. Слідкуйте за нашим каналом. Цей проект не закінчується. Людина, яка виграла, приїде обов'язково до нас. Ми поїдемо все-таки на тому всюдиході. Проведемо все те, що наобіцяли, і обов'язково вам це покажемо. Залишайтеся з нами. Дуже вдячний всім, хто долучався, і дуже вдячний Олексію Миколайовичу. Ну і взагалі, ми всі молодці, гарно, плідно попрацювали. Дякую. В общем, друзі, подумали, подумали і вирішили поставити на наш тракторець такий от фронтальний навантажувач від компанії Globalagro. Звернулися ми в декілька компаній, шукали ми саме такий погрузчик, але справа в тім, що трактор у нас специфічний, китайський, і не кожна компанія змогла зробити на даний, або змогла поставити, або предоставити на даний тракторець погрузчик. Компанія Globalagro попросила наш трактор на деякий час, і вони адаптували даний навантажувач до нашого трактора. Тепер, можливо, комусь понадобиться фронтальний навантажувач на такого роду трактор, ви зможете звернутися в компанію Globalagro і вже не потрібно буде відправляти їм трактор, вони зможуть вам, наприклад, предоставити, в них всі ці розміри є і так далі. Ось так виглядає навантажувач. Цей навантажувач, дивіться, вантажопідйомність 600 кг має. Ось ця ось компанія його зробила. Зробили все, ну, на перший погляд нам все подобається, все красиво. Далі будемо працювати з ним, будемо давати відгуки. Тут уже, до речі, Сергій Миколайович доробив, бачите, бачок розширительний, це ще до цього навантажувача, ще раніше. Тобто, щоб влазило більше сюди мастила гідравлічного. Отакий ковшик.
Так, тут розпреділюючий механізм. Так, може комусь цікаво, дивіться, ось штрих-коди чи ці QR-коди, контакти. Управління проводиться за допомогою ось такого джойстика. В общем, вперед-назад, вправо-вліво. Так, далі ми там протестуємо, покажемо, як це все працює. Щоб не наговорити зайвого, я запросив представників компанії Globalagro, щоб вони більш детально вам із професійної точки зору розповіли про даний фронтальний навантажувач. Так, ось буквально ось Дмитро Степанович, він розповість про даний механізм більш детально.
Добрий день, добрий день. Даний фронтальний навантажувач Magnum 600 від компанії Globalagro. Розрахований він на вантажопідйомність 600 кг і має робочу висоту 3 метри. З основного хочеться виділити це конструкція стріли. Вона складається з металу товщиною 4 мм. На ізгибі для більшої кріпості встановлені накладки товщиною 8 мм. І загальна конструкція опори і кріплення до трактора виконана з металу товщиною 20 мм. І конструкція зроблена таким чином, що це навантаження розподіляється по всьому трактору. Гідроциліндри на даній моделі фронтального навантажувача використовується 70-та гільза 25-й шток. Пальці, як ви бачите, всі механізми шарнірні, вони проходять гальванічну обработку, також мають канали для змащення і оборудуються маслюками для змащення. В проушинах гідроциліндрів також встановлені подшипники ШС для зняття критичних навантажень. По фронтальному навантажувачу гідромагістраль виконана з німецької прецизійної трубки Hansa Flex з оригінальними фітінгами. Комплектується навантажувач ковшами на 0,3 куба, може комплектуватися на 0,5 куба, ну і навісним обладнанням, таким як челюсний ківш, сінажні вила, захват для колод, захват для тюків, гачок для підняття мішків біг-бег.
До речі, зараз давайте покажемо вам вила коротенько, які до нього саме для нагрузки гною, що нам буде потрібно в ближайший час. Компанія Globalagro виготовила нам вила. Пошліть, я зараз коротенько вила покажемо. Ось такі ось вила. Це ми за допомогою них плануємо або навантажувати гній, або просто прямо розвести за допомогою них по огороду. Я думаю, у нас вийде все, да?
Получиться, звичайно. Так.
Сергій Миколаївич зараз дозаправить трактор, бо він такий прожора у нас п'є і п'є.
В общем, і ще заведемо його, попіднімаємо, потестуємо, покажемо.
Так, також для більш надійної фіксації навантажувача на тракторі виконана стяжна шпилька як уверху, так і внизу вилок лонжеронів є також стяжна шпилька.
Отак, ага, видно її.
Так, також даний навантажувач обладнаний гідравлічним розподільником. Це використовуємо на сьогоднішній день болгарський комплект з двохсекційним джойстиком. За потреби можна буде підключити третій контур, якщо у вас буде гідравлічне безпосередньо саме навісне обладнання, там, челюсний ковш, наприклад. Сама конструкція є бистросйомною, тобто ви можете відсоединити навантажувач, поставити його на ножки,
Ага.
відкидаються ножки, і ви фіксуєте, тут є спеціальна пластина, да, по висоті, як вам зручніше, там нижче чи вище ви його.
Да, дивлячись, на які я поверхні ставлю, да, може, мабуть, якщо.
Так. І ви виставляєте його і відчіпляєте від трактора. Ось є палець фіксаційний, відчіпляєте гідравліку і від'їжджаєте трактором, навантажувач залишається стояти у вас окремо.
Коротше, ця процедура проходить буквально, я так думаю, 3-4 хвилини, да?
Так, перший раз вам треба буде помучитися, поки ви поймете, як правильно поставити, як відключити, як від'їхати трактором. А потім, коли ви вже зробите це один-два рази, то для вас це буде займати одну хвилинку. І також навантажувач об'єднаний єврорамкою, за допомогою якої ви також зможете змінити робочий орган, так сказати, на другий за 3 секунди.
Класно. Це ось цей механізм.
Да.
А ну покажіть.
Цей механізм відбувається наступним чином.
Це отак от опускається.
Да, і за рахунок цього виходять пальчики зчеплення. Так, і знімається навісне обладнання. Ви під'їжджаєте до другого, таким же самим чином чіпляєтесь за крючечки, трошки піднімаєте його.
Оцим, да? Хоп, зачепився.
Так, у вас зачепилися, і потім назад фіксуєте.
Приподнімаємо, шплінтуємо, фіксуємо.
Да, і фіксуєте, щоб він назад не випав. Таким чином у вас відбувається зміна робочого органу.
Буквально хвилина, да? Ну, треба ж з трактора вилізти, да, щоб зажати.
Так. Так.
І все.
Це звичайно. Якщо у вас немає помощника, як Матвій. <laughs>
Матвій може, ну, через декілька років він зможе це робити, я так думаю. Ви вже все розказали.
Та вроді <laughs> все розказав. Кажіть, що ще.
Да, нормально, да, нормально зроблено. Все, ну.
Ну так.
Сергію Миколайовичу нравиться.
Да.
Він працював хоч там років 100 на навантажувачі, да?
Ні, ну я робив на куні. Я працював на куні, там ще емблема була Фортуна. І ну, тільки 100 метрів. Ну, він до 4 метрів піднімав. Ну, тобто я зимою грузив солому,
Так, а цей скільки підніма?
Із
По вантажопідйомності
Ні, висота.
висоту 3
3 метри.
3 метри.
метри.
Ну, 3 метри це, я думаю, достатня висота для прицепа тракторного.
З головою.
Так, це перевірено, це тракторний причіп 2 ПТС-4 з додатковим рядом борту, він завантажує без питань. Да, я можу скинути фото, відео, вставити туди в ролик, як ми тестували
І хватить.
Так, поскидаєте обов'язково.
там на прицепі.
Да.
Ну, зараз.
Так можна ось підняти.
Да, а ну, Сергій Миколайович.
Да. Що дивитися, бо рулетку можна взяти і підняти.
А ну давай. І зараз подивимось, наскільки швидко він підніме. Ого. Доволі високо. І швиденько працює. Ось іграшка Сергію Миколайовичу буде. О, це фокуси, да? А, ну, оце фокуси, да? Оце іграшка Сергію Миколайовичу буде. Да, висота
Без проблем, да? <laughs>
без проблем.
А ну що таке? А ну погойдай, погойдай.
Ага, що?
Що таке, поламав трактора чи що?
Да. <laughs>
Йолки-палки. Глуши його, наверно, хай не дерчить.
Да. Апарат.
Сказав Сергій Миколайович апарат і заглушив трактор.
Про бистрий сйом, це хорошо зроблено. Ну, що,
О, от
Ну,
да.
спочатку це побалакаємо.
Що, два пальці, чотири муфти, все, і нема ковша.
да, поначалу ви поки
Все. І тим більше підстановка є. Це, і взагалі супер. Мені понравилося.
рівненьку територію знаходьте, щоб воно не було отак перекошено, бо потім буде вам дуже погано надівати на бистросйом.
Да, ось, ось, дивися. Ти ж бачиш?
А коли він рівненько буде стояти,
Ану зніми. Да. Тут ось трещоточка така. На любу висоту воно. Ось, ну, допустимо. Раз. І ще чуть-чуть аби підняти, защелкнулось, і все.
ну або опустити його, щоб він на землі стояв.
Да.
То що, подойдет такий апарат, Сергій Миколайович?
Та пойдет огонь.
В общем, друзі, отакий от класний навантажувач. Ви обов'язково пишіть коментарі, кого що цікавить. Підписуйтесь на канал. Ми в майбутньому обов'язково будемо показувати його в роботі. Ну і протестуємо його вже більш конкретно під нормальними такими навантаженнями. Кого цікавить саме дана компанія, в описі до відео я залишу посилання на сайт і номер телефону безпосередньо Дмитра.
Контакти, да.
Да?
Так.
Вони роблять навантажувачі не тільки для маленьких китайських тракторів, зазвичай це для великих МТЗ, ЮМЗ і так далі, великих, і також там багато чого виготовляють прицепи.
МТЗ, ЮМЗ, так.
В общем, компанія Globalagro ще багато чого різного виготовляє для сільського господарства. Кого цікавить, можете зайти по посиланню. Посилання залишу обов'язково в описі до відео. Ну а наразі дякуємо Дмитру за те, що провів екскурсію, розповів все більш детально. І дякуємо вам за те, що подивилися. Ну і не забувайте допомагати силам оборони України, тому що спонсори більш-менш спокійного мирного життя – це саме вони. Долучайтеся, об'єднуйтеся в громади, донатьте, збирайте, купуйте автомобілі, дрони і так далі. Це все зараз на першому місці, а вже на другому місці отой навоз і оті всі роботи.
Друзі, наш ДТЗ переробився на навантажувач. Ось отакий ось ковш. Друзі, подивіться, який він спереді. Прелість. О, ось.
Ну як, будеш трактористом?
Ну да. А що ти думав? Сіно може закидати. Сіно може закидати. А гній може грузити. Цей трактор.
Що хочеш?
Що хочеш, хоч погрузи, хоч корову. Опускаємо. Тракторист, машиніст першого класу. Зараз подивлюся, як виглядить. Піднявся. Поїхали! Я можу на ньому сісти і поїхати. Легкость. Ну, друзі, як вам наш трактор? Хочете, якщо у вас є трактор, друзі, якщо у вас теж є трактор ДТЗ, то звертайтесь в компанію Globalagro. Друзі, зараз. Зараз буде. Закривай двері! Мухи летять. Друзі, хороший трактор. Даже дитина на ньому може поїхати. Тільки першокласник. Якщо у вас є діти першокласники, то на трактор їх садіть, заводьте трактор і хай працюють ковшами. Якщо нема ковша на тракторі, то звертайтеся в компанію Globalagro. Друзі, давай подивимося, що тут написано. Globalagro.